Шпигували за поїздами та військовою технікою. На Буковині затримали агента Ф С Б та його поплічника. Обидва фігуранти – учасники регіонального осередку руху «Народовладдя», які шпигували за силами оборони та намагалися перешкоджати мобілізації у західному регіоні України. Чоловіки приховано фіксували напрямки руху залізничних ешелонів Зе Ес У та публічно закликали військовозобов'язаних ухилятися від призову.
У соцмережах фігурант підтримував стосунки з організаторами проросійських акцій і неодноразово запевняв у своїй готовності працювати на державу-агресорку. Саме через такі зв'язки на нього вийшов кадровий співробітник Ф С Б. Новоспеченому агенту російський куратор доручив шпигувати за потягами з військовою технікою. Свої звіти фігурант передавав через особистий чат у месенджері. Задля кращої результативності зрадник до протиправної діяльності залучив іншого учасника народовладдя, якому надавав, так би мовити, правовий захист в ухиленні від мобілізації. Але протиправним діям завадили співробітники Ес Бе У. В результаті багатоетапної спецоперації обох фігурантів затримали. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили про підозру агенту Ф С Б у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, а його поплічнику за несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України.